У Дніпрі пройшла діалогова зустріч із переселенцями з Маріуполя. Відкриту розмову присвятили житловим програмам, які вже доступні, та тим, над якими працює команда Маріупольської міської ради разом із державою. Йдеться про три ключові напрямки – реновацію будівель, доступне кредитування та будівництво житла з соціальною орендою. Маріупольці активно цікавляться проєктами.
Ми будемо претендувати на кредитування і, можливо, на соціальну оселю. Тобто будемо там дивитись, бо, скоріш за все, подавати і туди, і туди документи, бо пільга у нас тільки та, що чоловік військовослужбовець.
Така потреба у власному житлі. Тобто я прекрасно розумію, що там, якщо ми повернемось додому, то не факт, що воно залишиться в нас ціле. І якщо зараз не ми придбаємо житло там в той самий кредит, то це буде треба робити вже нашій дитині, так? Тобто, поки є змога така добра, під мінімальний відсоток взяти кредит, взяти гроші, щоб йшли безпосередньо в нашу Маріупольську раду, так? Тобто для наших маріупольців. Ось, я вважаю, що це дуже добре, можна з цим скористатися.
Доступне кредитування та будівництво соціального житла реалізовуватимуть у межах постанови уряду. Маріуполь став пілотним містом у цій програмі.
Держава обрала ці два напрямки, спираючись на наш вже власний досвід. Чому нас обрали? Тому що вже ми були досвідчені, ми вже побудували 476 квартир в різних містах. Ми сформували про себе знання, ми збереглися як громада, через центр «Я Маріуполь», наш 194 тисячі осіб, 65 тисяч родин. Тобто ми є, ми існуємо.
Перший квартал соціального житла з'явиться у Білій Церкві. Він забезпечить понад 1500 маріупольців. Також міська рада веде переговори щодо додаткового фінансування, аби масштабувати проєкт. Ще один напрямок – доступна іпотека. У планах видати понад 1000 кредитів. Їх надаватимуть в гривні строком до 30 років і під 3% річних. Окремо мер Маріуполя Вадим Бойченко зазначив, кредити можуть оформити й діти для своїх батьків, переселенців із Маріуполя.
Кредит – це ваша власність, а якщо побудована, це власність наша з вами. Тобто це спільна власність маріупольців. Тобто воно нікуди не дівається. Якщо людина виїхала, то інша може заїхати.
Також міський голова нагадав про важливість фіксації зруйнованого майна, адже це дає шанс на компенсацію в майбутньому. Він закликав маріупольців подавати заяви до Міжнародного реєстру збитків, аби ці дані збігалися з державним реєстром.
Додатки «Дія» вже більше ніж 64 тисячі, якщо там 67 на сьогодні вже тисяч сімей зареєстровано, що вони втратили своє майно і вони підтвердили це відповідною там фіксацією. Ми паралельно, як влада Маріуполя, так само це фіксували в такому важливому реєстрі, державному реєстрі держави Україна, як реєстр пошкодженого та зруйнованого майна. 73 тисячі об'єктів зафіксовано. В більшості ці об'єкти комунальної форми власності.
Під час зустрічі відбувся воркшоп. Маріупольці ділилися думками щодо черговості надання житла. Ці пропозиції міська рада врахує під час розробки положення.
Ми вважаємо, що 30% це буде на запит громади, яка приймає нашу громаду.
Житлове питання залишається одним із найгостріших для маріупольської громади, тому після закриття базових потреб влада міста запропонувала державі реалізувати новий масштабний проєкт із забезпечення маріупольців житлом.
По нашій державі Україна будувати нове своє життя. Ну, чекати, пам'ятаєте, так само було і в 15-му, бо ми коли прийшли в кінці року, так само можна було нічого не робити, але мер сказав, що у нас у всіх людей одне життя.
Подібні зустрічі планують проводити і надалі у містах, де працюють центри «Я Маріуполь». Валентина Чирікова, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас.